Доброго дня! Загальний розклад. Які двері зачиняться, які відчиняться? Лютий 26-го року. Які зачиняться, які відчиняться? І порада. Зачиняться. Те, що не давало вам йти в нове починання, активно проявлятися. Те, що ви відкладали, те, відносно чого ви вважали, що є саме ті перепони, яких ви не можете подолати. Те, відносно чого ви не діяли. Зачиняться ці двері. Ви підете в нове починання і будете активно проявлятися. Ви не будете бажати залишатися в бездіяльності, незважаючи на перепони, що б не стояло на вашому шляху. Ви ставитесь цілі, досягаєте. Які двері відчиняться, а ви отримаєте для себе відносно особистого життя, а вам вищі сили допоможуть. Або ви зустрінете людину, партнера протилежної статі, з якою ви зможете в своєму житті мати баланс, з якою ви можете мати стосунки, результативні стосунки. Або якщо у вас є стосунки, і ви вважали, що на вашому шляху є перепони, то от ви вирішите, ви знайдете для себе вихід. Ви знайдете вихід саме по відношенню до ситуації в особистому житті, ви досягнете балансу, тобто вирішивши, знайшовши вихід. Єдине, про що вас попереджають, от хто познайомиться в лютому 26-го року, ви самотні, більше стосується чоловіків, ну а можливо навіть і жінка. Якщо ви самотні і ви не бажаєте, ну, по тій чи іншій причині будувати стосунки, вам говорять, от лютому 26-го року відбудеться знайомство. Або не знайомство, а буде якась пропозиція, навіть, можливо, продовження стосунків. В кожного своя ситуація. Але от чоловік ви чи жінка не має значення, розумійте, що те, що буде відбуватись в особистому житті, в партнерських стосунках, це як подарунок від вищих сил. Дане знайомство, дані стосунки для вас будуть результативні. Хто познайомиться, або, можливо, чоловік, ви не визначаєтеся, то вам говорять, не відмовляйся. Насамперед, виход своєї самотності, чоловік ви чи жінка. Ви не повинні залишатися в самотності. Вам надасться шанс, можливість. І в лютому 26-го року вам відкриються двері в щастя, благополуччя і достаток в особистому житті. Якщо ви самодостатня людина, реалізована, відбудеться знайомство з партнером протилежної статі, А вам говорять, що ви можете мати сумніви по відношенню до даної людини. Не потрібно сумніватися. Те знайомство, яке відбудеться, для вас буде результативним. Порада. Ви повинні зрозуміти для себе, що ті люди, які розбивали вам серце, ті люди, взаємодія з якими, що б це не стосувалося, розбивали вам серце, вносили негатив саме в ваше життя, негативно впливали на ситуацію в вашому житті, негативно діяли саме в ваш бік, в лютому 26-го року вищі сили говорять, що отримують по правосуддю. І як би вони не прагнули саме по відношенню до даної ситуації, хтось уже чітко розуміє, отримав попередження, що отримає покарання за саме негативні дії, і він розуміє, що по відношенню до вас, говорять, от по відношенню до того, що відбудеться в житті саме цих людей, які негативно діяли в ваш бік, і якої би ситуації це не стосувалося, ви не повинні думати по відношенню загалом до тих людей, які там негативно діяли. По правосуддю буде так. Вам надається інформація, ви розумієте, що саме в житті даних людей люди отримають покарання за негативні проявлення в ваш бік, особливо саме жінка, яка тривалий час встромляла вам ножа в спину, все робила, а в декого навіть голки через куклу, ну або вольту, кожного своя ситуація. Відношенню до тієї інформації, яка йде, то говорять, що вона отримує по правосуддю. Якщо вона на даний момент, дехто все ж таки думає, що можливо я подумаю, проаналізую ситуацію і буду мати для себе хоч один шанс, от розуміння, як мені діяти, скільки хочете, тільки й думайте, шансу у вас нема. На даний момент вищі сили надають чітке розуміння за твої негативні дії саме в бік людини. Кожен знає свою ситуацію, ситуацію в своєму житті. Саме ти людині розбивала серце, встромляла не раз ножа в серце. Своїми діями, негативними маніпуляціями ти отримаєш по правосуддю. І це стосувалося особистого життя. Скажу, кому саме от вона розбивала серце, ви таким чином стали сильніше, отримали силу. Ви саме на даний момент та людина, яка, незважаючи на складнощі, труднощі, незважаючи на те, що б не відбувалося в її житті, вона все одно рухається до цілі, до результату.
І ще по правосуддю вищі сили надають вам саме таку інформацію по відношенню до даного розкладу. От не потрібно залишатися в негативному емоційному стані по відношенню до особистого життя. Як би тобі складно не було от по відношенню до поведінки партнера протилежної статі, от те, що ти розумієш, що людина не має ясності. Тобі ясно, ти розумієш, що людина діє невірно, і ти розумієш, що людина знаходиться в пасивності. Хоча вам надано шанс на щастя, благополуччя і достатку від вищих сил по правосуддю. А дана людина лише спостерігає. Ну, вищі сили говорять тобі, от для того, щоб ти не знаходилась в негативному емоційному стані і не несла оцей тягар, оцих постійно 24/7 знаходитись в нерозумінні, як так безвідповідально можна діяти. Тим більше з боку чоловіка. Вищі сили говорять, що ситуація зміниться в твоєму житті. Ну, загалом ви для себе повинні розуміти, вам не потрібно фокусуватися. Стосується жінки, ви займаєтесь на даний момент, ідіть в нове починання, в реалізацію проєкту і займайтеся саме справою, якою ви бажаєте займатися. Не залишайтеся в бездіяльності. Ситуація зміниться з даним чоловіком, але тільки в тому випадку, коли даний чоловік зрозуміє для себе, що він вас кохає, зрозуміє, що ви саме для нього є фортуною, удачею, що ви саме для нього є подарунком від вищих сил і що він бажає от з даним розумінням, незважаючи ні на що і ні на кого, бути з вами разом і будувати дані стосунки. От тільки в цьому випадку зрозумійте, що він проявиться активно і ви будете мати позитивний результат. Ви вже маєте чітке бачення по відношенню до ситуації в даних стосунках. Він ні. В нього є ще питання. Він повинен ще досягнути для себе розуміння. Він бачить вас саме тією жінкою, з якою він бажає бути, але не діє поки що на даний момент. Можливо, в декого є інші питання, можливо, хтось хворіє або якась інша хвороблива ситуація. Хвороблива ситуація в нього із-за того, що він спостерігає за вами, якусь бажає отримати для себе інформацію, але при цьому не діє. Хоча, можливо, навіть свідомо він собі не зізнається, але підсвідомо 100% він розуміє, що сам підвішує ситуацію. Але із-за того, що вже тривалий час підвішує цю ситуацію, він Да. Замість того, щоб потрібно працювати саме над даними стосунками, він відкладає. Ви не знаходитесь в ілюзіях по відношенню до даного чоловіка. А дана людина не має ясності по відношенню до того, як ви відноситеся. Він думає, що ви саме невдоволені даною ситуацією, тому що от ви дізналися саме про те, що ви знаходитесь в трикутнику, що він одружений, що він проявляє егоїзм саме в ваш бік, сидівши на двох стільцях, що йому потрібно вирішувати цю ситуацію, йому потрібно визначатися. І от саме із-за того, що він все розуміє, але при цьому не діє, вищі сили говорять йому. Хтось повинен зрозуміти, якщо ви дозволите страху і невпевненості керувати вами, не забажаєте проявитися саме в бік королеви жезлів, або не забажаєте все ж таки вирішити питання з трикутником, ну ви втратите саме ту жінку, з якою можете мати щастя, благополуччя і достаток, десятку кубків, з якою можете мати все в своєму житті, чого бажаєте. І будете тоді горювати. Тому що зрозумієте, що втратили. А вищі сили вам говорять, що суд вищих сил відбудеться, якщо по відношенню до тебе, якщо ти вчиниш саме так. Але вищі сили ще й говорять, ми ж тобі дали можливість на щастя, благополуччя і достаток, на результативність в твоєму житті. Так будь мудрим. Якщо ще й ти й кохаєш дану жінку, так будь мудрим по відношенню до ситуації. А не поводь себе так. Розумію, що повинен робити, але не дію. Лютий, лютий, вийди з цього лабіринту. Вийди з лабіринту, з ментального лабіринту, перестань думати, почни діяти. І зрозумій для себе ясно, віднесись до даної ситуації з розумінням. Саме того, якою вона є.
Ти з цією королевою мечів, якою ти її бачиш, холодною, яка не проявляється, можливо, в твій бік на даний момент. Але ж постався з розумінням, як ти дієш в її бік. Ти саме з цією королевою мечів, от ясно зрозумій, можеш мати щастя, благополуччя і достаток, щасливу родину, а декого народження дітей. Так ти сам собі на даний момент закриваєш можливості бути щасливим і мати ту родину, в якій буде щастя, благополуччя і достаток. Ну, або залишишся в безрезультативності в своєму житті і в самотності. Тобі надається шанс на нове починання, але тут карта шута. Зрозумійте кожний із вас. Ви маєте можливий шанс, але ви можете піти в нове починання або вчинити як незріла людина по відношенню до даного шансу, даної можливості. Тобто не скористатися даним шансом, даною можливістю. Да, це саме ті стосунки, про які ви мріяли ще з дитинства, і ви самі собі зруйнуєте своє життя і можливості. Ну, в декого говориться, що визначся, якщо є трикутник, визначайся. І саме це тебе тримає, тому що ти кохаєш цю жінку, а знаходишся в стосунках з іншою. Тяжка ноша для тебе. Ну, тому й підвішуєш цю ситуацію. Маніпулюєш тією жінкою, яку кохаєш. Знаходишся в хворобливому стані. Прийшов час, розумієш, що переводити дані стосунки на наступний етап, визначатися. Прийшов час, і ти це розумієш. І розумієш, що якщо ти не зробиш вибору, то вибір зробить жінка. І ти чітко повинен, якщо ви не розумієте, то зрозумійте, будь ласка, не зробите вибору ви, це до чоловіка, зробить вибір жінка. І залишитеся ви тоді своїм коханням і з розумінням того, що ви могли бути щасливими, але надали дияволу, яким чином маніпулювати вами, щоб ви діяли так, як ви звикли, щоб ви залишилися в тій ситуації, яка ви вважаєте на даний момент для вас ті стосунки, та ситуація, яка не потребує від вас Брати відповідальність, активно проявлятися, угу. Бути самодостатнім. Да. Диявол? Ні, він не потребує. Він маніпулює, ну, залишаєшся, залишайся. Чому ні? Але ж не втягуйте саме іншу людину в ваш трикутник. Кожний сам має право на вибір. Я не повинна вказувати вам, як вам діяти. Але якщо ви бажаєте щастя і благополуччя в особистому житті, то не з трикутника потрібно починати, а потрібно бути самодостатніми людьми по відношенню одне до одного і використовувати шанси можливості, які вам надаються вищими силами, які вам надаються загалом в вашому житті. Тому що не кожний отримує такі подарунки. Бути творцем в своєму житті, малювати своє життя. А ви повинні розуміти, що якщо ви не використовуєте, ви самі себе зраджуєте. Ви самі забираєте в себе можливості бути щасливим, навіть тоді, коли вибираєте позицію, як легше залишитися в тих стосунках, яких звично. Да не потрібно залишатися в тих стосунках, яких звично, якщо ви нещасливі там. Тільки із-за того, що це певна зона комфорту, певна зона стабільності. Коли вам не надається шансу можливості, можливо, в кожного своя ситуація, в кожного своє розуміння. Я не буду агітувати, не буду говорити, як ви повинні жити, але по відношенню до даної ситуації, ситуація тут зовсім інша. Людині надається шанс, можливість вийти з самотності, бути щасливою, змінити кардинальну ситуацію, відчути себе переможцем, досягнути успіху, змінити кардинальну ситуацію в позитивному руслі, а він не бажає цього. І лише тому, що ситуація потребує від нього визначення на даний момент, активності, працювати, діяти, здійснити прорив. Колісниця говорить про те, що час прийшов рухатись, час прийшов діяти. Не розумію, яким чином. Да ви ресурсні й самодостатні, чого ви не розумієте? Інше залишилися в бездіяльності. Ви розумієте все. Карта помірності говорить про те, що ви розумієте, що потрібно вносити зміни в дану ситуацію, але не дієте. Безвідповідальність ваша.
І наслідки, які ви матимете на підставі того, як ви дієте, або як ви вчиняєте по відношенню до партнера протилежної статі і самої ситуації. Дякую.